Гей, привіт. Гей, гей. В цьому відео я буду говорити про майбутні плани. І, як завжди, буде неспланована балаканина, балаканина, балаканина. Буквально через декілька годин ми будемо їхати до, як то сказати, до одної тьоті, яка спасає морських свинок. Я не знаю, чи спасає, чи це правильне слово, чи ні, але взагалі вона приймає морських свинок, які люди не хочуть. Якщо, наприклад, у них діти виросли і батьки не хочуть їх тримати, або дітям надоїло, або просто не виходить за ними доглядати через відпускних днів, або багато поводів люди вертають звірів. І тут в Англії є такі, як то сказати, charity або організації, які спасають їх і тримають, і доглядають їх перед тим, як вони передадуть їх в їхній наступний дім. Так що ми будемо сьогодні через декілька годин їхати і допомогти спасти, заводити двох морських свинок. І я їх ніколи не мав сам, але моя жінка мала в протязі свого життя, думаю, 8 або від 8 або до 11 морських свинок. І вона їх дуже любить і доглядати за ними і так далі. Так що ми посадили, ми зробили такі, ну, їхню клітку, їхнє житло, їхні ігрушки. Це є одна з їхніх ігрушок, щоб вони гризли і бавились і так далі. І це буде наступне відео, або одне з наступних відео, залежно скільки часу їм потрібно буде, щоб привикнути до нас і не бути дуже збугливими. Але загально вони така тварина, що їм не дуже подобається, як їх піднімають. А їм саме більше задоволення з ними доглядати, <laughs> доглядати за ними, це є давати їм їхню їду, їхній корм і просто слідкувати над ними. Тому і їхні звуки дуже приємні. І тому я думав, я зроблю відео з ними в одному з наступних відео. Я поставлю мікрофон в їхнє житло і телефон так само. І може записуємо деякі файні звуки, якщо вийде.
Якщо це не вийде, значить ви не побачите це відео, але такі мої плани. Також маємо такі палички, щоб вони гризли в палички, палички, палички. Палички, палички, палички. Я зовсім не професіонал за ними доглядати, але моя жінка знає про них практично все. І ми потратили багато грошей, щоб було 100%, щоб ми все мали, що потрібно. Мені це подобається чомусь. Вони будуть називатися Buffy, Buffy і Willow, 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 Willow. Звідки це ім'я прийшло? Це є від старого серіалу. Називається Buffy and the Vampire Slayer. Тому що вони двоє, ну, одна з них біла і інша трошки оранжева, рижа. Так само, як героїні в Buffy the Vampire Slayer. Buffy, вона блондинка, а Willow, вона рижа. Бо мене чомусь завжди в моїй сім'ї, особливо мій вуйко, мене завжди кликав рижим. І я ніколи це не розумів, тому що, може, коли я був менший, я більше виглядав. Може, волосся було чуть-чуть більш риже. Але я 100% блондин. І коли ми вчора відвідували цю тьотю, яка спасає морських свинок, і що мене саме більше здивувало, що запаху зовсім їхнього нема. Особливо, ну, може, після тижня, якщо ми не чистили їхнє житло, то може бути запах деякий, але загально морські свинки зовсім не мають ніякого запаху. І більшість їхньої дієти, це що вони їдять, це є суху траву. Гей, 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 гей.
Не пам'ятаю, як hay сказати по-українськи. Висушену траву практично. І воно мені пахне як зелений чай. Мені зовсім вони мені подобаються. По запаху і по характеру. Ці палички дрібняться чуть-чуть. Падає мені на стіл все. Є в мене звук тут на фоні, я не знаю, щось летить, але не переживайте, це в мене, а не у вас. Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре, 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 добре. Завжди звуки рук мені саме більше подобаються. А що би я сказав ще? Я зараз буду йти після цього відео, яке я запишу і порегадую. Я піду на пробіжку. Я стараюсь бігати кожного другого дня, але правді чи цього тижня мені дуже не вийшло кожного другого. Мені виходить, може, через кожних 2 дня. Не знаю чому, трошки лінивий, трошки часу не вистачає. І на роботі я був дуже зайнятий і завжди шукаю повід не піти. Але я завжди знаю, що коли піду, після того я почуваюся набагато ліпше, ментально і фізично. Навіть маю свій зал домашній, і там маю вагу, але саме більше, що я роблю, це віджимаюсь і підтягаюсь, і бігаю. І це мій любимий методика спорту, спорту, спорту. Я замічаю, коли я гуляю на вулиці і повз мене пробігають люди дуже-дуже часто. Я не знаю, чи я тільки тут це замічаю, чи це завжди так було, але дуже багато людей, коли вони бігають, вони дуже сильно б'ють ногами по землі. Дуже сильно. І це витрачає дуже багато енергії, коли ти так сильно стукаєш ногою. Треба трошки легше бігати. Це буде дуже погано для колін і для hips. Там, де ноги з'єднуються до туловища, я не знаю, як по-українськи називається, але ці всі удари по землі, вони б'ють по колінам і так далі. Так що треба трошки легше біжати. Я не знаю, чому я замітив недавно, що так багато людей бігають.
Так сильно по землі. Треба старатися трошки легше біжати. Може, не зовсім делікатно, але не бийте сильно по ногах. Акуратно, акуратно. Бережіть свої кості, бережіть свої кості. А ти біжиш і так. Тук-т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 ук. Я радий, що багато, багато, ну, зовсім ніхто не замічає і не говорить мені, що я не дивлюся достатньо в камеру, тому що, якщо чесно, це не є дуже натуральне відчуття дивитися в камеру, коли ти говориш, тому що ти привик, більшість з нас привикші просто говорити до когось, а не... І це типу односторонна розмова, де я говорю для вас і ви слухаєте. І де треба показувати такі лицеву комунікацію ні з ким. І мені дуже непривично, і я завжди забуваю старатися дивитися в камеру. Я знаю, що це ліпше, не знаю, по стосунках і загально з комунікацією треба дивитися в лице кому, з ким ти говориш, але мені не виходить це консистично робити. Деколи я згадую і стараюсь дивитися більше, але загально я не дивлюся. Про наступну ідею, про яку я хотів говорити, це про аніме, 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 аніме. Хтось написав, один з моїх спонсорів, Vertex, вроді. Може, я неправильно пам'ятаю, дайте перевірю. Треба перевірити. Wellnex, Wellnex. Вони спиталися, чи я дивлюся аніме, і я відповів, що я дуже багато дивився в минулому. Тут, ну, особливо самих, самих великих аніме я дивився. І якщо ви не знаєте, що це таке аніме, це є японська анімація, якби можна сказати, японські мультики. Але ці мультики, вони загально більшість часу більш для тінейджерів або навіть для старших. Може, як мультики про comic books. Не знаю, як сильно, як ліпше описати.
Але це наступне відео, в якому я поговорю, що я дивився, що мені саме більше подобається. Але загально я би сказав, що зараз я нічого такого не дивлюся, тому, по-перше, бо в мене терпіння не вистачає <laughs> зараз. І коли я дивлюся телевізор або серіали, або фільми, я загально не тримаю цілу концентрацію на тому, що я дивлюся, так що я загально дивлюся більше простіші речі зараз. Як The Office, американський офіс, і Brooklyn Nine-Nine, Brooklyn Nine-Nine, Superstore. Але деколи теж дивлюся фільми 100%. Вчора я дивився The Prestige з Крістіан Бейл і Хью Джекман. І дуже мені подобається цей фільм, я його раніше бачив вже. Це про магів, про магів, про магів, їхню конкурсність, як вони змагаються проти один одного. Інтересний фільм. Може, я прочитаю, які я аніме дивився. Чи зберегти це до наступного відео? Ні, я прочитаю. Студіо Гіблі. Практично все від Студіо Гіблі я вже бачив. І вони мені. Це мої найлюбиміші аніме-фільми. Attack on Titan, Full Metal Alchemist, Brotherhood, Death Note, Tokyo Ghoul, Hunter x Hunter, Naruto і Naruto Shippuden, One Piece, Bleach, One Punch Man, The Promised Neverland, Doctor Stone, Vinland Saga. Я Assassination Classroom теж. І, може, напевно, декілька я не пам'ятаю. Але я багато бачив, особливо коли я в школі, коли я ходив в школу, я їздив цілу годину в ту сторону і назад. І більшість часу я вбив час, коли я дивився ці аніме. Але коли моє путешествие <laughs> закінчилось, тоді я Не перестав дивитися. Я більше в дорозі дивився їх. Вибачаюсь за свій шлунок. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Мені сподобалось говорити про мої майбутні плани. Я вас побачу в наступному відео. І це буде або розмова про мої аніме, які я дивився. Може, я розкажу про кожного із них. І може теж буде відео про цих морських свинок. І я їх вам покажу. Вони дуже милі, дуже-дуже-дуже-дуже милі. Солодкі, солодкі тварини. Бажаю всього найкращого, як завжди. На добраніч. Па-па.